Вітаю! В ефірі програма «Військова Рада». Протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаєтесь, яким видався тиждень для українського війська. Нагороди знайшли своїх героїв. Міністр оборони України Валерій Гелетей вручив ордени та медалі воякам, які продемонстрували неабияку мужність та героїзм у ході антитерористичної операції. На урочистій церемонії побували і наші кореспонденти.
На бойові шинелі України з'явилися нові ордени та медалі. Серед них дві золоті зірки. Першою нагородили воїна-десантника Тараса Синюка, який героїчно загинув у бою під Слов'янськом. Другою – командира ескадрильї «Блакитна стежа» Костянтина Могилка, який скерував збитий літак за місто, аби не постраждали місцеві жителі. Заслужені офіцерами нагороди і звання Героїв України міністр оборони Валерій Гелетей вручив їхнім дружинам.
Синюку Тарасу Михайловичу, полковнику, посмертно.
Сьогодні ім'я Тараса Синюка внесено до списку почесних гостей, почесних громадян Коломиї, міста, де народився Тарас. Його ім'я, його ім'ям буде названо школу, в якій навчався герой, а також одна із вулиць у новому мікрорайоні Коломиї. Ім'я пілота першого класу підполковника Костянтина Могилки буде названо один із літаків транспортної ескадрилі «Блакитна стежа», якою командував офіцер. Також одна із шкіл Вінниці, в якій він навчався. Костянтина Могилка також буде внесено до списку почесних громадян міста Вінниці. Вічна пам'ять і слава героям!
З нагоди двадцять третьої річниці незалежності України державними та відомчими нагородами відзначили кращих. Дмитро Делятицький отримав орден за мужність третього ступеня. Під час анексії Криму військовослужбовця викрали, переконували перейти на бік російської армії, але зламати офіцера не вдалося.
Этой наградой президент України Петро Порошенко відмітив дії морської піхоти України. Підрозділ морської піхоти діяв впевнено та правильно на території Криму, щоб завжди майорів державний прапор на території Криму.
Тому що морська піхота не зрадила своїй державі, осталась вірною державному прапору, клятві морської піхоти та військовій присязі.
За мужність і героїзм відзначили військового журналіста. Петро Гасай майже два місяці провів в АТО, працював під кулями і ніс відповідальність за життя цивільних колег.
Кожного дня працював з вашими колегами, возив їх на передову. От, попадали під мінометні обстріли, попадали під обстріли снайперів. Бувало таке. От. Ну, працювали те, щоб люди дійсно побачили, щоб народ побачив те, як проходить війна. От, що не українська армія там бомбить, обстрілює місцеве населення, а саме сепаратисти, терористи, бойовики. От. Це потрібно було показувати.
Усі ці люди служать не заради нагороди чергових звань. Їхня мета – незалежна, цілісна, щаслива Україна. За свою державу і свій народ вони боротимуться до останнього подиху.
Благодійники продовжують підтримувати українські збройні сили. Цього разу вони побували у військових авіаторів і традиційно не з порожніми руками подарували сучасні джі пі ес-навігатори.
Волонтери благодійного фонду «Україна, я за тебе» передали військовим льотчикам джі пі ес-навігатори. Тепер за допомогою сучасного обладнання бригада тактичної авіації зможе ще краще виконувати бойові завдання.
Джі пі ес-навігатори нового покоління. Літаки, які стоять на озброєння, не мають таких джі пі ес-навігаторів, які зараз будуть отримані в нашу військову частину. Ці джі пі ес-навігатори принесуть дуже велику користь для всього льотного складу.
Це обладнання, яке нам передає фонд, значно підвищить боєздатність нашої частини і значно підвищить вирогідність того, що дійсно льотчик повернеться живим.
Обладнанням військові авіатори задоволені. Навігатори портативні, стійкі до перешкод і мають швидкий зв'язок зі супутником. Вони допоможуть з високою точністю прокласти маршрут, детально розглянути карти та знайти об'єкти за вказаними координатами, а також про параметри руху літака. Коштує один такий пристрій близько двох тисяч доларів.
Для того, щоб виконати бойове завдання, по суті, треба достатньо вказати координати. Ви вбиваєте ці координати на джі пі ес-навігатору, вам прокладений маршрут максимально короткий.
Этот можно закрепить на колено, и при катапультировании, он, вы посмотрите, он очень прочный. То есть при катапультировании он остается вместе с пилотом, приземляется, и пилот на земле может по нему найти, куда ему вернуться, где его заберут свои.
За словами волонтерів, гроші збирали всією громадою, допомагали бізнесмени, домогосподарки і навіть школярі. І це лише перший крок. Кажуть, що будуть підтримувати військових до повної перемоги.
На військових полігонах України триває активна підготовка. Мобілізовані вояки поновлюють знання, які отримали під час строкової служби, та вивчають нові тактичні прийоми. Місяць тренувань і чоловіки вирушать на схід захищати батьківщину.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває активна підготовка та бойове злагодження підрозділів українського війська. Так, у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі видового військового вишу основам військової справи вчаться більше двох тисяч мобілізованих резервістів з різних куточків нашої держави. Усі вони вже проходили службу в лавах Збройних сил України. Хтось строкову, а дехто отримав військову спеціальність на військових кафедрах цивільних вишів або навіть досить тривалий термін проходив службу на офіцерських посадах. Щоб пригадати основи військового мистецтва, усі бійці повинні перш за все виконати основні вправи стрільб із автомата Калашнікова. За словами інструкторів, хоч більшість мобілізованих тримають зброю вперше за останні десять, а часом і більше років, навичок не втратили.
За мету ми ставимо якомога більше разів даний навчальний склад, який до нас прибув, пройти на даній вправі, яку, я так вважаю, що в подальшому при нашій теперішній ситуації в країні, що їм воно знадобиться.
Не марнуючи часу, у перервах між виконанням стрільб військовики вчаться основним прийомам ведення бою в різних умовах місцевості, працюють у складі розрахунків та вогневих груп. Середній вік військовозобов'язаних не менше тридцяти. Є тут і зовсім молоді хлопці, які нещодавно відслужили або закінчили військові кафедри. А є і зрілі чоловіки, які встигли створити сім'ї, виховати дітей та досягти багатьох успіхів у житті. Іван Олексійович Кудибін з міста Калуш Івано-Франківської області. У свої п'ятдесят вісім років пішов до армії добровольцем. За довге життя він дослужився до майора міліції та виховав сина.
Пішов добровольцем, написав заяву і пішов на воєнкомат, щоб служити нашій батьківщині, щоб її захищати. Я хочу сказати всім, всім військовим, всім, хто на даний час або скривається, або ухиляється від військової служби, щоб вони брали приклад такий, як ми сьогодні із нас.
На військовому стрільбищі, окрім автомата Калашнікова, мобілізовані опановують і інші зразки стрілецької зброї та гранатометів. А на танкодромі Академії сухопутних військ не замовкають потужні двигуни бойових машин. Це відточують свою майстерність механіки-водії бойових машин піхоти, серед яких мобілізованих також немало. Але багато хто з них додаткових тренувань не потребують.
Навиків таких нема, бо ж хто двадцять років після армії, хто п'ятнадцять.
А котрі хлопці вже такі, що вчора ми проходили цей маршрут, нас їх десять чоловік вже забрали, бо хлопці недавно після цього і мають навики і пішли далі служити. Прийшла повестка, надо, ти й надо. Ти що, треба захищати Україну, а що ж робити, як лізуть і лізуть.
Польовий вишкіл для відмобілізованих резервістів та тих, хто добровільно вирішив захищати Україну, триватиме два тижні. За цей час вони повинні опанувати базові військові навички. Після цього багато хто з них продовжить службу у бойових підрозділах Збройних сил України відповідно до потреб доукомплектування. А після ретельної підготовки та бойового злагодження військових колективів замінять своїх бойових побратимів у ході ротації військових частин у зоні проведення антитерористичної операції.
Соціального захисту гостро потребують учасники АТО. Аби підняти бойовий дух вояків та відзначити вагомий внесок у боротьбі за мир в Україні, керівництво Міноборони надало їм можливість вступати до державних вишів за спрощеною схемою. Студентами стали понад п'ятдесят військовиків. Неоголошена війна не стала на заваді навчанню. Учасники антитерористичної операції здобуватимуть знання у п'яти провідних вузах України. Більше п'ятдесяти бійців поповнять студентські лави. Щоб вручити залікові книжки воякам, до шпиталю особисто приїхав міністр оборони.
Будь ласка, присядьте. Всі ті, хто має бажання навчатись в вищих навчальних закладах, як в системі Міністерства оборони, так і в системі Міністерства освіти і науки, всі бажаючі, всім бажаючим буде надана така можливість.
Навчатимуться ці студенти заочно та безкоштовно. В Національному університеті імені Шевченка будуть вивчати правознавство, картографію та землеустрій, а Житомирський інститут готуватиме інженерів.
Запропонувала, я согласився. В принципі, я над цим не задумався. Якщо предлагають освіту держава, то чого не согласуватися? Вищу освіту здобути зараз. Тим більше не всі зможуть піти по військовій службі далі.
Скористатися своїм правом на безкоштовну освіту можуть військовики, які брали участь у бойових діях на сході країни. Керівництво Міноборони запевняє, для всіх охочих двері відчинені.
На сайті Міністерства оборони України є перелік вищих військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів вищих навчальних закладів, де здійснюється підготовка. Там є і номери телефонів, і приймальних комісій, і командування військових навчальних закладів. Також можна звертатися безпосередньо до Департаменту військової освіти і науки. Телефони на сайті Міністерства оборони також є.
Сподіваємось, наука бійцям даватиметься легко, а держава і надалі всіляко підтримуватиме своїх героїв.
Цьогоріч вступна кампанія до військових вишів особлива. Поруч із вчорашніми школярами в аудиторіях своє місце зайняли досвідчені військовики, які ще недавно боронили східні рубежі країни. Де навчатимуться майбутні офіцери, дивіться далі. Володимир вже понад місяць не встає з лікарняного ліжка. У хлопця травмовані ноги. На початку липня у складі двадцять четвертої бригади він потрапив під обстріл градом неподалік Зеленопілля. Дізнавшись, що учасники АТО можуть на пільгових умовах вступати до військових вишів, хлопець одразу подав документи в Академію сухопутних військ.
Мрія моя збулась, з дитинства мріяв. Ну, та й такі почуття переповнюють, що навіть не можу розказати на словах.
Очільник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук особисто привітав військовослужбовця. Він подякував Володимиру за внесок в обороноздатність нашої держави, побажав швидкого одужання та вручив нагрудний знак академії.
Сьогодні зараховував курсанта в шпиталі, який був ранений при участі в АТО. І відповідно до вказівок міністра оборони, до його рішення генерал-полковника Гелетея Валерія Вікторовича в тому, що, щоб підняти соціальний захист військовослужбовців, перш за все, це надати змогу їм навчатися.
Цьогоріч курсантами Академії сухопутних військ стали більше тридцяти учасників АТО. Серед вступників – вихідці з усіх регіонів України.
Я скажу, що це вперше в історії, мабуть, академії, що підібрався такий прекрасний контингент. Перш за все, чому? Тому що ми багато людей, солдатів, контрактників відібрали ті, що були, приймали активну участь в антитерористичній операції.
Чимало абітурієнтів з передової виявили бажання здобувати знання у військовій академії в Одесі. Зважаючи на бойовий досвід, зарахували усіх. двадцятидворічний Віталій добре знає, що таке війна. Останні два місяці він брав участь в боях під Слов'янськом та Краматорськом. Нині хлопець вступив до військового вузу на факультет ракетно-артилерійського озброєння. Родина його вибір підтримала.
Я поступаю у цю академію, тому що я як відчуваю, ну як, певну залежність для того, щоб допомогти своїй країні. От, щоб в майбутньому дані офіцери мали як певний досвід уже. Так як я був, е, участвував в антитерористичній операції, я вважаю, що певний досвід я набрався і хочу побільшити в даній академії.
Ініціатором спрощення умов вступу для учасників АТО виступив міністр оборони Валерій Гелетей. Керівник оборонного відомства переконаний, нині соціальний захист бійців особливо важливий.
Держава дбає про своїх героїв. Днями двадцять чотири родини військовослужбовців отримали ключі від квартир у місті Білгород-Дністровський. Як мрії про родинний затишок втілюються в життя, бачили наші журналісти.
Одна з центральних вулиць Білгород-Дністровського. У цій триповерховій будівлі свого часу був готель. Місцева влада передала його військовим для переобладнання під житло. Після реконструкції тут будуть мешкати двадцять чотири сім'ї. При цьому чотири квартири отримають родини військовослужбовців, які загинули під час АТО.
Воно гарно розташоване в центрі міста, тобто та пагубна практика, яка була в Міністерстві оборони в цілому, що житло придбавалося або будувалося десь на околицях міста, вже відійшла в минуле. Зараз ми вважаємо, що це повинно бути якнайближче до місць розташування.
Більшість військових чекали на власні оселі понад п'ятнадцять років. Омріяні квадратні метри отримає і сім'я Василя та Анжели Корененків. Подружжя служить в одному гарнізоні, виховує доньку. Василь брав участь не в одній миротворчій місії.
Тоже очень рады за квартиру, долго ждали, наконец-то дождались.
У нас хорошая квартира, и, на, и нам сделали ремонт.
Очень рады за то, что Министерство обороны э, распределило сейчас для наших семей, нашего гарнизона э, это жилье.
Желаем, чтобы все тоже получили квартиры, дождались своей очереди. Ну и всем мира над головой, чтобы все было мирно, спокойно.
Незабаром цей будинок передадуть на баланс місцевим органам влади, а новосели отримають постійні ордери. На черзі вирішення житлової проблеми військовослужбовців, які прибули з Криму, а також є учасниками АТО.
Сакська морська авіаційна бригада святкує свій ювілей. Під час анексії Криму ця частина з найменшими втратами передислокувалася на материкову Україну. Льотчики вже облаштувалися на новому місці.
Навесні ці кадри облетіли весь світ. Тоді особовий склад бригади морської авіації підняв у кримське небо всю справну техніку. Незважаючи на блокування російськими військами злітної смуги, наші вертольоти та літаки взяли курс на Миколаїв. Завдяки мужнім діям офіцерів бойова техніка не дісталася загарбникам. Відтоді в частині започатковано нову традицію.
Коли збирається весь колектив бригади, перш за все, що ми робимо, це вітаємо один одного зі словами «Слава Україні», «Героям слава» та співаємо наш гімн України.
На новому місці дислокації колектив морської авіаційної бригади відзначив свій перший ювілей. Із десятиріччям авіаторів привітали колеги з військових частин Миколаївського гарнізону, місцева влада та волонтери. Втім, вояки не спочивають на лаврах. Щодня у тренувальних польотах вони покращують бойову підготовку. З часу перебазування бригади на материкову Україну загальний наліт склав понад шістсот годин.
На сегодняшний день все борта, которые у нас в строю, обеспечены летными экипажами. То есть при поступлении любой задачи мы в состоянии всеми бортами одновременно выполнять поставленные задачи. По приходу выпускников две тысячи четырнадцатого года мы будем тоже обучать и формировать новые экипажи.
Допомагали військовим льотчикам адаптуватися до нових умов місцеві бізнесмени та небайдужі люди. Придбали двоповерховий будинок блочно-модульного типу, підвели всі комунікації. За словами керівництва частини, волонтери вже витратили більше мільйона гривень. Серед найближчих планів авіаторів – участь у міжнародних навчаннях «Сібриз-дві тисячі чотирнадцять», а нині вони готові будь-якої миті прийти на допомогу учасникам АТО.
Перед його авторитетом схилялись навіть вороги. Колись у складній політичній ситуації він зумів відстояти Крим і створити боєздатні військово-морські сили. Віце-адмірал Володимир Безкоровайний поділився роздумами про минуле та сьогодення.
Повоєнне дитинство Володимира, як і багатьох його сучасників, було важким. У п'ятнадцять років він залишився сиротою і змушений був самотужки пробиватись у житті. Не вступивши до інституту, хлопець іде на флот.
семнадцать лет я уже был матросом на эскадренном миноносце «Безупречный» в Севастополе, на минной стенке. Служба мне понравилась. Ну, понравилась, видимо, больше всего потому, что у меня исчезли проблемы. Проблема крыши над головой, одежды и прочее, прочее. То есть то, чего мне так не хватало, вот я все это получил от Родины.
Згодом Безкоровайний закінчує Каспійське вище військово-морське училище. Його направляють служити на підводний атомний човен.
На атомоходах отплавал двадцать шесть лет. От лейтенанта до командующего флотилии, самой большой в мире флотилии, сорок атомоходов. Из них тридцать были стратегические ядерные. Всего я провел под водой пять лет чистых. Пять лет чистых в подводном положении. Так прошел атомоходы от первого поколения до последнего.
Коли розпався Радянський Союз, Володимир Герасимович служив на Північному флоті. З України надходили новини про створення армії з власними В М С. Російські генерали сприйняли такі звістки доволі агресивно. На одному з зібрань адмірал Чернавін, сам родом із Миколаївщини, дозволив собі різкий випад у бік українців.
Эти хохлы, там матерные вставки были, вот, не откомандовав ни одним кораблем, значит, вдруг начали претендовать на Черноморский флот.
В первом ряду перед ним сидели командующие. Из них четыре из пяти были украинцы. Нас всех покоробило. Что он говорит? Ползала украинцев сидели. Понимаете? А вот это шовинистический всплеск, который в нем произошел, он отобразил истинное состояние российской ментальности на этот момент.
Саме після цього випадку Безкоровайний твердо вирішив повернутися на землю батьків. Йому запропонували стати командувачем Військово-морських сил України. Але в той час ситуація у Севастополі була неспокійна. Російські політики підбурювали людей. На вулицях з'явилися БТРи та озброєні військові. Місто було схоже на вулкан, що ось-ось вибухне.
Приехав в Севастополь, я не поехал в штаб В М С, я сразу поехал в штаб Черноморского флота. Там командующий флотом был Эдуард Дмитриевич Балтин. Балтин, с Балтином меня связывает давнее, давнее и длинное, скажем так, взаимодействие. Где-то мы с полчаса говорили обо всем подряд, а потом, когда уже по третьей выпили, я ему говорю: Эдик, ну что, мы так и будем, говорю, водку пить? Я говорю, давай так, говорю, рюмку, и ты, говорит, и по рюмочке ты забираешь бронетранспортер, я свои убираю. И мы эту ситуацию раз, разрулили. И она стала очень спокойной, все. Народ был страшно доволен.
Заспокоївши людей, енергійний адмірал розпочав формувати корабельний склад українських В М С. Завдання виявилось непростим, бо судна, що дісталися у спадок після розподілу Чорноморського флоту, були виведені з ладу. І тут на допомогу прийшла вся Україна. Підприємства відновлювали необхідні вузли, а місцеві громади підтримували матеріально.
Організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міст. І от таким чином Безкоровайний започаткував і втілив в життя цю ідею. Делегації привозили подарунки, починаючи від <laughs> відеомагнітофона і телевізора, закінчується тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово.
За надскладні три роки в Україні таки з'явився боєздатний флот. У липні дев'яносто шостого року за першими масштабними навчаннями спостерігав весь світ, адже ніхто не вірив, що ми впораємось із цим завданням.
Все корабли вышли в море. В море вышел президент, в море вышли члены правительства, которых он взял с собой. Вышли офицеры генерального штаба, которых разместили на Сагайдачном. Мы провели стрельбы всеми видами оружия, которое у нас было. Вот. Показали, провели операцию с высадкой десанта и так далее, и так далее.
Кучма очень высоко тогда оценил. Он сказал, теперь у нас флот есть.
Пізніше великий десантний корабель Костянтин Ольшанський разом із фрегатом «Гетьман Сагайдачний» побували у С Ш А, де взяли участь у багатонаціональних миротворчих навчаннях. Після цього Безкоровайний йде з посади командувача В М С. Адмірал сподівається, що флот розвиватиметься і далі.
По моим расчетам, у нас должно было быть около ста кораблей. Оказалось только то, что я вот передал. Понимаете, что произошло?
Зараз Володимиру Герасимовичу важко говорити про Крим, флот і ситуацію в країні. Адже ще у далекому дев'яносто третьому було зрозуміло, що Росія ніколи не поступиться власними інтересами. Проте українські політики висновків не зробили.
С Россией никто не боролся все эти годы. Понимаете, просто никто. Ющенко пытался бороться, но ему надо было в банке сидеть. Ему не надо было туда выходить. В конечном итоге мы развалили внутреннюю политику. И вот мы сейчас пожинаем плоды. И дальше совершенно преступное решение было оставить флот там и бороться без оружия. Кто это сделал? Это национальный зрадник, понимаете? И кто это поддерживал, это предатели. Потому что флот должен был бороться. Бороться за Украину, за Крым, за независимость, за территориальную целостность. Что это было, я не понял.
На щастя, помилки політиків намагаються виправити прості люди. Як колись врятували український флот, так і сьогодні прагнуть врятувати Україну.
У нас произошло очень хорошее событие в начале этого года – Майдан. Народ показал, что он способен грамотно и правильно оценить действия наших лидеров. Если эти действия преступные, предательские, вот, надо, чтобы Майдан опять собирался и опять наводил порядок.
Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони його співвітчизників, вірить, що нікому не вдасться розділити Україну. Час поставить усе на свої місця. Наша держава відродиться, а разом з нею і флот.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Дякуємо, що дізнавалися про події разом з нами. І сподіваємося, наступного тижня будуть тільки добрі новини. До зустрічі!
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.